Мантя Дар'я, 11 клас. Тарас Григорович Шевченко. "Ми вкупочці колись росли". Ми вкупочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись та вже й не сходились ніколи. Мене по волі й неволі носило всюди і принесло на старість ледве й додому. Веселе колись село чомусь тепер мені, старому, здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було. І яр, і гори, і тополі, і над криницею верба нагнулася, як та журба, далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька і вітряк за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, за гаю вийшов та й гуляє попід горою. А по горі садочок темний, а у садочку лежать собі у холодочку, мов у раю, мої старії. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова гладесенько сатур стирає. Нехай святими спочивають мої старії. А чи жива ота Оксаночка? Питаю брата тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажуривсь? Я не журюся. Помандрувала та Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год, та що з того? З байстрям вернулась, остриженна. Було, вночі сидить під тином та кукає, або кричить, або тихесенько співає та й ніби коси розплітає. А потім знов кудись пішла, ніхто й не знає, де й поділась. Занапастилась, одуріла. А що за дівчина була? Та так, що краля, і не вбога. Та талану Господь не дав, а може, й дав, та хтось украв і одурив святого Бога.